Хлопці, самий дешевий п'ятсот четвертий Кентавр. Значить, у нас що в ньому? От вісім тисяч триста доларів ціна, якщо дзвінок з Тіктоку, до ста п'ятдесяти доларів знижка. Якщо дзвінок після прямого ефіру, двісті доларів знижка. Якийсь певний час, недовго, але буде. М, Є кількість, п'ять штук вже бачу. М, Чому дешевше скаута, наприклад, да, п'ятсот четвертого? Не тому, що мости, ні. Не тому, що двигун, тут чотириста дев'яносто п'ятий двигун, ні. Не тому, що нерівна підлога, ні. Не тому, що тут немає реверса, ні. Не тому, що тут, е, якісь маленькі колеса, ні. Не тому, що тут якийсь невідповідний міст, там сорокасильний, ні. Не тому, що тут слаба коробка, ні. А тому, що тут просто не примусова гідравліка на підйом і опускання і немає компресора. Все, більше нічого. І це різниця в сімсот доларів. А якщо ви зателефонуєте сьогодні, то у вісімсот. Це Кентавр п'ятсот четвертий F. Ну, можливо, він не такий сіренький, не такий гарненький. Трошечки з маркетингом промахнулися, хоча дизайн мені подобається. А взагалі, це не саме важливе, що має бути у трактора. Не зовнішній вигляд, а його реальна ремонтна пригодність, його роки, які він вам просто відслужить, і ви будете з радістю з ним ро-, працювати.